І так, всім привіт, дорогие друзья! З вами я, Женя. І сьогодні я вам покажу, як зробити курсор другого кольору. Для цього заходимо в спеціальні можливості. Після цього шукаємо вказівник миші та сенсорний ввід. І нажимаємо особливий. Ось. Ну, якщо ось можна сюди нажати. Якщо у вас не буде такого, ось сюди нажимаємо, сюди нажимаємо і вибираємо колір, який ви хочете. Можете там червоний, не знаю. Все готово, нажимаємо. І все, ось червоний колір. Також будуть рекомендовані. Ну, якщо вам якийсь сподобається, можете його вибрати. Так. Для того, щоб повернути його в білий колір, також нажимаємо стиль вказівника миші і білий. Ну, або також можете вибрати тут ось білий. Так. І все. Ну, якщо вам хочеться чорний, можете або тут вибрати, ну, або ось тут. Буде чорний. Є один мінус цього всього. Той, що тут стара моделька. Тобто, поки тут все буде такий кружочок коло мишки, коли там загружається, коли саме загружається, буде загружатися, типа це голубе. А от тут будуть пісочні часи, як в старих версіях Windows. Зразу кажу, що на Windows 7 і менше не вийде. Тільки Windows 11, Windows 10. Ну, про Windows 8 я не знаю, я ніколи не був. Но, по-моєму, тоже. То можна, я не знаю. Якщо там такі самі є настройки, тоді да, можна. Ну, такий ось простенький туторіал для тих, хто не знає. Ось, можете вибрати собі. Розмір також. Все, всім пока.